За слова.
Вот Сергія знаю, а ти де був?
Ти і ти, ти люди, котрі, котрі з тобою піднімали час.
Ні, добре. Ні, я Сергія знаю, а ти де був? А ко ти такий? От Сережу я знаю, підприємець, чоловік.
Хорошо, зараз, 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 зараз заб'ємо, зараз заб'ємо кон- Конституцію, ми зараз за...
Да, а ко ти такий? Я тебе взагалі не знаю. Забийся у гузицю. У гузицю занимай собі.
Конституцію забити в гузи.
О, Конституція України забито гузицю.
Ні, ти ні, ти ти де був?
О, все правильно.
О, от ти, і у гузицю, і телефон ти забив у гузицю.
Конституція України забито гузицю. О. О.
І все.
О, добре.
У жопу собі забив.
Все, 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 добре.
У ручку.
Вітя, ти був, ти бувший, ти, ти
Конституція
Добре.
бувший сотрудник міліції.
України для тебе в гузиці.
Серйозно.
Та поводься з людьми просто нормально, розумієш?
Кількося вмістило у твою гузицю, багате, ти кількося вмістило.
Віть.
Слухай, ти б...
Розвернися, подивися на всіх пацанів та вкажи, кількося їхніх доларів вмістило у твою багату гузицю.
Чуєш, чуєш ти б? Чуєш, чуєш ти? Чуєш, чуєш ти б?
Ти. Бику, блядь.
Ти не...
Я бик, а ти ко?
Ти б.
А який він бик?
А ти чоловік, йо?
Ти кончений бик.
Ти ж з'їбати, оти гузиці, знаєш, кілько ти
Ти кончений. Ти кончений. Ти кончений бик. Понимаєш?
Конституції, каже. А ти ко?
Ти, ти бик.
А ти людина?
Да я, да я люблю.
Ти людина? Ходь, я ти ще одну дам Конституцію в гузицю.
Ну, пошли, пошли, пошли.
Ходь. Пусти.
Я йду писати заяву.
Ти знаєш, де тобі, тобі ти має приводиш?
Не, сюди пошли.
Я ти туй дам.
На.
Я ти туй дам.
Коля, пусть возьмеш заяву чоловіка.
Да.
Візьміть заяву. Хочете писати, побив вас?
Побив, а ще що, не побої чи що це?
Ідіть, пишіть заяву.
Що ти візьмете?
Це не побої?
Ідіть, візьмуть вас заяву.
Це не побої чи що? Тут?
Присаджуйся. Зараз подойде.
Один сотрудник міліції, поліції, нашої поліції ес ем те Дубового, нормальний. Там фамілія запечатлена, усе запечатлено.
Только возьми заяву чоловіка.
Ну, да. То не проблема, що я тяжко заяву взяти.
Що це стало взагалі?
Га?
Що це стало взагалі?
Сталося те, що негря підскакував. І тут раз мене гук.
Так, що за все в заяві?
Я тут сяду, негря.
Я присядьте на лице.